Так, прийшли мені дзеркала. Зараз зроблю невеличкий огляд. На електровелосипед замовив ліве і праве телескопічне дзеркало. Упаковочка мені вже подобається. Ціленька. Так. Так. Що ми маємо? Дзеркала не дешеві. Повинні бути якісні. Шестигранний ключик в кожному. Потім. Ага, дзеркало вже зібране виходить. Картоночка. І ось таке дзеркало. Ліве і праве поставлю на велосипед і покажу, як воно виглядає. Так, кріпиться дзеркало гвинтом і перекидається на таких пазиках. Виставляємо як треба, підпружинений гвинтик і фіксуємо. В принципі, повинно бути надійно. Максимальний виліт 50 мм. Так, і ось такі дзеркала, які я вчора отримав і встановив. В принципі, вигляд мають непоганий. Оглядовість, в принципі, теж нічого. Ось так встановив, може, комусь буде корисно. Все встановлено правильно. В принципі, тут вильоту вистачає. А це кронштейном в іншу сторону. Ну, вигляд має непоганий. Це антиблікові дзеркала. Тому буде їздити, я думаю, комфортно. Кому було корисно дане відео, не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати.